Дорогі друзі, часто так буває, що нам потрібно величезний пост кудись вставити, ми ним хочемо поділитися, він корисний, він по нашій тематиці, і ми хочемо, щоб наші підписники прочитали цей пост. Так? Можливо таке, що ваші підписники саме чекають на цей пост, тому що ви обіцяли їм зібрати якусь інформацію і так далі. Тому для таких постів великих, довжелезних, <laughs> потрібно буде все ж таки вам спеціальний такий сервіс, спеціальний сайт, де ви зможете писати короткі, класні, довгі класні статті з багатьма кількостями символів, так, і при цьому не будете переживати, що ваш телеграм-канал він засмітиться, його не будуть читати через великі пости і так далі. Таким чином, коли ми створюємо через Telegraph це пости, тоді ми виходимо з положення і лише даємо посиланнячко, і наша стаття дуже комфортно, класно виглядає на каналі, і головне перспектабельно, і одночасно корисно, і одночасно сховано. Да? Під цим відео ви отримуєте посиланнячко на такий бот, через який вам потрібно буде активуватися. І тут можна буде в майбутньому редагувати ці пости, які ви створили за допомогою цього. От бачите, My Post. Після того, як ви створите пост, через цей бот його можна буде редагувати. А для того, щоб користуватися цим сервісом і використовувати його для написання статей, вам потрібно натиснути на Telegraph. Я його теж продублюю під відео, так, щоб вам було зручно. Тепер нам потрібно дати назву статті. У мене алгоритми Instagram. Далі, я хочу приєднати фото одним кліком, я приєдную фото. У мене воно вже заготовлено. До цього відео я також вам дам статтю, де повністю описано і показано всі фішки, які можна створювати за допомогою цього сайту. І так, після того, як ми зробили, так, я просто шукаю свою статтю, щоб вона була вже в мене готова під руками. Так, де ж вона в мене була? Ось тут. Копіювати. Ось тут я вставляю всю статтю, і далі буду її вже мати можливість редагувати. Яким чином редагується? Якщо ви тиснете двома ось такими кліками, ви можете поставити текст жирним, курсивом, ви можете на текст замаскувати посилання, якщо ви натиснете на третю функцію значка, велика, мала буква по середину, по центру. Тобто це всі можливості редагування ось таким чином вашої статті. Так? Після того, як ваша стаття відредагована, я ще зі своєю статтею буду працювати, буду її редагувати. У вас вона вже, наприклад, відредагована, і ви можете спокійно натискати на Publish. Це означає, що вона буде вже готова до того, щоб нею ділилися. Якщо ви з цього місця натиснете Edit, тоді ви зможете її далі продовжувати редагувати. Бачите? Знову з'явився бігунок. Якщо вам потрібно, стаття вже готова, ви можете розбавляти її фото різними, ви можете робити акценти на тексті, тобто тут є багато функцій. Ви це все зможете робити. Так, у мене досить Publish. І, натискаючи на значок «Поділитися», відправляєте, наприклад, я спочатку відправляю свої чорновики. І ось таке посиланнячко отримає моя стаття на цьому. Копіюю це посилання, йду на канал, планую пост, там обіцяла поділитися цікавою статтею з алгоритмами Інстаграм. Інстаграм. Читати тут. Я сховаю. Читати тут. Я сховаю її під... Так, спочатку планую пост, щоб я мала можливість редагувати. Так. І прикріпляю до слова «читати тут» це посилання, яке ми отримали. Вона у нас буде замаскована так, але на каналі вона повинна буде вийти зовсім інакше. Вона повинна буде вийти ось так, показую вам. Вона ось такий буде мати цікавий цей алгоритм, що ми будемо бачити, і наш підписник зможе натиснути «Посмотреть», і ось це вже готова ваша стаття. Тобто, якщо, ну, я ще попрацюю з нею, не хотіла вас зараз мучити у відео, я ще зроблю акценти над текстом, добавлю смайлики, добавлю десь ці потрібні мені виділені жирним якісь головні моменти, тобто ще статтю допрацюю. Але головне, щоб у вас на статті була гарна картинка, головне, щоб гарно був текст розділений не весь в одну купу. І після того ви отримаєте ось таке посиланнячко і ділитеся ним або напряму можете ділитися, або маскуєте його під текст, так як ми з вами вчилися. Тепер ми повертаємося до бота MyPosting.
Так, по ідеї, тут мала би з'явитися моя стаття, яку я ще можу з тієї сторони відредагувати. Якщо вона у вас не з'являється, тому ми знову йдемо йдемо на свою статтю, все просто. Беремо свою статтю, тиснемо на статтю і дивимося, що з нею можна. Ні, тут ви не будете редагувати. Пробуємо так. Тому будьте уважні. Після того, як ви опублікуєте статтю, так, да, вона редагується, от ви помітили, не помітили, вона редагується, якщо я не її відкриваю в цьому, в повній версії, тобто в Google. Повноцінно. Просто з Telegram, як стаття, вона не редагується, а в Google вона редагується. Бачите, я можу змінювати. Ось так просто і легко, і цікаво ви можете спокійно створити собі ось такий помічник. Так, <laughs> помічник ще один з'явився у нас, так. І давайте більше інформації, якщо така є потреба, тоді пишемо класні цікаві статті, додаємо відео, фото, абсолютно все, що потрібно, і таким чином ще крутіше взаємодіємо з нашим підписником.